Черговий скандал із військовими комісаріатами на Рівненщині. Правоохоронці затримали керівника обласного та районного територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Їх звинувачують у побитті підлеглого. Відео, як полковник і підполковник знущалися над водієм стрілецької роти однієї з частин, потрапило до «Української правди». Ситуація набула розголосу. Після цього Державне бюро розслідувань повідомило, що обох військомів затримано. Вони побили підлеглого, аби залякати його і не допустити розголошення ним інформації про їхні порушення. За згодом в одного із затриманих під час обшуків виявили ще й наркотичні речовини. Тим часом у Львові син начальника одного з районних військкоматів отримав у подарунок будинок в Брюховичах, вартість якого оцінюють у чотири мільйони гривень. Йдеться про Владислава Дубового, сина Андрія Дубового, військового комісара Городоцького військкомату. Дорогий презент, як пише Незалежний антикорупційний центр, він отримав від забудовниці Альбіни Савчук. Жінка відмовилася розповісти журналістам причини такого коштовного подарунку з її боку. Сам Дубовий також не розкрив таємниці. Він сказав лише, що пані Савчук є їхньою давньою знайомою, навіть далекою родичкою. І презент, за його словами, не має ніякого стосунку до діяльності його батька, військового комісара. Продовжуємо далі ефір темою наших військових. В студії з'являється Богдан Гагалюк, депутат Львівської обласної ради, начальник управління комунікації сто двадцять п'ятої бригади Сил територіальної оборони. Пане Богдане, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Дозвольте мені продовжити ці дві новини ще однією. Сьогодні суд наклав арешт на майно і гроші, і банківські рахунки екс-начальника обласного військового комісаріату Євгена Борисова. І знаєте, ми от з колегами проаналізували ці статки, на які накладено арешт. Ми звернули увагу, крім двох будинків в Одесі і так далі, домоволодінь, на ав- на автомобілі. Шість автомобілів – це Toyota Land Cruiser двадцять третього року, Mercedes-Benz двадцять другого, ще один Mercedes-Benz. Я не буду перераховувати далі, це шість автомобілів е- престижних марок. Ви як людина, яка спілкується кожен день із військовими військовослужбовцями, дівчатами і хлопцями, як на це реагують військові, які зараз боронять нас на, в найактивніших точках на передовій?
Ну, насамперед, дякую за запрошення. Ну, очевидно, що е, на сьогодні це дуже болісна тема, і будь-який такий епізод, він вкрай негативно впливає в загальному на моральний дух військовослужбовців, особливо ті, які знаходяться зараз на сході і півдні нашої країни і боронять нас безпосередньо на передовій. Очевидно, що мова йде про класичних військових, ті, які ранги отримували свої вже енну кількість років. І зрозуміло, що зараз військовий час, ну, не, не треба лукавити, а деякі з них, ми не будемо поголівно, зловживаючи своїм становищем, приводять до таких результатів. Я думаю, що якщо буде, зараз така хвиля пішла по всій Україні, ми знаємо більше двадцяти кримінальних проваджень, більше ста кримінальних проваджень і більше двадцяти вже є притягнені до суду. Але це, напевно, тільки деякі, деяка частина з того, що в процесі цих розслідувань буде, буде виявлено. Зрозуміло, що це точно не приводить до, до покращення і в цивільного населення. Люди дивляться і скаржаться. Більше того, ми розуміємо, що зараз всі мають реальну втому від війни, адже це вже більше, скоро буде півтора року, як продовжиться війна, і тому це є просто неподобство, і е, з цим треба закінчувати. Найкращий е, вихід – це просто провести тотальну ротацію е, людей з е, центрів комплектації, відповідно, їх на фронт, а ті, які заслужили і віддали в першу чергу е, своє здоров'я на фронтах Кацапської, України-Кацапської війни, їм вони виконали свій обов'язок перед Україною, і вони, думаю, з максимальною честю і правдою будуть виконувати свої обов'язки тут, в центрах комплектації.
Пане Богдане, це призводить не лише до поганої ситуації моральної на полі бою серед наших військових, які там в активних точках, а воно призводить і до негативної ситуації з мобілізацією. Бо коли чоловіки бачать, що робиться із військовими комісаріатами, центрами комплектування і так далі, то можна зрозуміти, чому вони е, втікають від тих машин, які, в які їх намагаються е, силоміці забрати. Е, але попри те, третя штурмова бригада цього тижня відкрила у Львові рекрутинговий центр. І головне гасло цього рекрутингового центру: якщо ти хочеш стати добровольцем, тобі не потрібно вже зараз їхати до Києва, ти можеш це зробити у Львові. І от як це корелюється з тим, що тут чоловіки втікають від мобілізації, а бригади відкривають рекрутингові центри і радо відчиняють двері, запрошують для охочих вступити до лав Збройних сил України?
Абсолютно нормально. По-перше, третя штурмова якраз нас міняла в Донецькій області в одному з міст, наближених до міста Часів Яр, не буду говорити яке. Вони дійсно зараз активно і вкрай активно проводять наступальні дії на південь від Бахмута. Вони дійсно потребують і поповнення, бо війна – це є війна, вона без жертв не, не обходиться. Хочу сказати, що досить багато, особливо Чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років ідуть на службу на контракт. Тобто це є добровільно, тому що в нас поки що, хоча закон прийнятий Верховною Радою, щоб понизити планку до, до, до призову з двадцяти п'яти років, а зараз поки що двадцять сім, так от ці вісімнадцять-двадцять сім це може бути тільки за, за добровільно і служба по контракту. Так от в нас є позитивний досвід. У нас, по-перше, рекрутинговий центр досить довго працював по вулиці на площі Ринок, площі Ринок вісім. Знову ж таки, приходили тільки на добровільній основі, і ми маємо теж позитивну, пози-, мали позитивну динаміку і в цьому варіанті. Зараз, оскільки основна частина, ну, велика частина, скажімо так, нашої, нашої сто двадцять п'ятої бригади, бригади знаходиться на східних кордонах України, ми зараз припинили це і фактично проводимо набір в основному через воєнкомати або через, uh-huh.
Охочих добровільно
через центри комплектації, або, або отримуємо вже поповнення з навчальних центрів.
сто двадцять п'ята зараз виконує завдання на Лиманському напрямку і на Харківщині. Яка ситуація і чого найбільше хлопцям і дівчатам потрібно?
Так точно, ми е, знаходимося, наші підрозділи знаходяться на Лиманському напрямку, там зараз гаряче, там, направду, зараз гаряче, і противник, е, Кацапська армія хоче нам створити там, умовно кажучи, контрнаступальні дії, хоча жодних в них просувань в цьому напрямку, де знаходиться підрозділ сто двадцять п'ятої бригади, немає. Ми чітко відстоюємо свої, свої позиції і фактично на сьогоднішній день, і, надіюсь, в майбутньому не поступимося жодного метра землі. Також ми знаходимося на Харківщині, ну так, скажімо так, якщо взяти бінокль і е, стати на, е, на вишку, то з біноклем можна буде видно, видно Білгород. Маю надію, що це скоро відбудеться. Не тільки через бінокль, а вже і можна і буде пощупати.
На Харківщині ви не лише можете за Білгородом спостерігати, а і ми бачили кадри, як наші військові сто двадцять п'ятої допомагають цивільному населенню. Чим саме допомагають, що ви робите? Бо ми навіть зустрічали інформацію, що долучаються до розмінування території.
Ну, до розмінування території це, це є наші фахові спеціалісти, сапери з підрозділів, відповідно, це їхня безпосередня військова дисципліна. Тобто вони це змушені робити по роду своєї служби. А щодо цивільного населення, так, дійсно, ну, війна пройшлась там таким серйозним катком, що ну, в дітей і Різного віку там залишилося вкрай мало, особливо в тих північно-східних районах від Харкова, від самого міста Харкова. Їх в багатьох випадках перевезено було ближче до обласного центру або навіть південніше, але ті, які залишилися, ну, от, було, <clears throat> всі святкували першого червня День дитини, Міжнародний день дитини. То, відповідно, наш в, в управлінні бригади є цивільне військове співробітництво. Наші офіцери з, з цього підрозділу, відповідно, проводили із з найменшими, з дітьми вісім, десять, дванадцять років, провозили їм різного роду дарунки, показували кінофільми і розказували про те, що ми робимо. І, думаю, на загал був прекрасне сприйняття як дітей, так і військових.
Угу. Я коли вас запитувала про потреби для військових, ви не до кінця відповіли, але кожен, хто приходить у цю студію із лав чи Сил територіальної оборони, чи інших підрозділів Збройних сил України, говорить про дрони. І сесія Львівської обласної ради виділила додаткові кошти сорок мільйонів гривень на закупівлю дронів для сто двадцять п'ятої бригади. Чи щось перепаде і хто це контролюватиме? Скільки дронів будуть закуповувати, особливо в ем, контексті останньої інформації про гуманітарку, яку, яка знову звідкись зникла з Львівської області. Хто це буде контролювати, куди ці дрони поїдуть і чи, власне, сто двадцять п'ятій буде щось із цього?
Ну, з гуманітаркою, скажімо так, це не перший випадок зараз, який оприлюднили, і ми знову прославилися на всю Україну. Думаю, що тут має бути без, без е, е, упередження і чесне проведене слідство. Знаю, що доручив, голова О В А доручив, доручив обласній прокуратурі і Національній поліції максимально розібратися в цьому справі, і точно треба покарати ті, які цим займаються.
Тільки нагадаємо нашим глядачам, можливо, не, не усі в контексті цієї ситуації, з'явилася інформація про те, що з Львівської області зникла кудись гуманітарна допомога зі Сполучених Штатів Америки. Йдеться про аптечки, і це не одна, не дві, а десятки чи сотні аптечок.
Точна кількість, яка була в засобах масової інформації, це десять тисяч аптечок, військових аптечок айфак. Вони дійсно, ми це знали з, з одного з наших сайтів. Ну, давайте дочекаємося розслідування, тоді будемо розуміти, що відбувається, але покарання має бути беззаперечним і неупередженим.
Повертаючись до дронів, хто їх контролюватиме?
Щодо дронів. Дійсно, ми на три тижні назад на сесії обласної ради, я являюсь депутатом цих три, три, трьох скликань, ще до того всього, дійсно нам на наші підрозділи, на вісім наших підрозділів, іменно які дислокуються в Львівській області, було виділено сорок мільйонів гривень для порівну, кожному по п'ять мільйонів для забезпечення не тільки дронів, а всіх літальних апаратів. Це мається на увазі бойові і розвідувальні крила, так звані, квадрокоптери, ну і там є цілі, цілі е, системи. Думаю, що це, е, надію, що це не перше, тому що абсолютно всі розуміють, що ця війна – війна дронів. Ви розумієте, що броня – це добре, але це є новітня війна, і ми навіть в перші дні війни показали, що все-таки можемо зупиняти будь-яку кількість ворожої техніки, насамперед точним влучанням з повітря. І маю надію, до речі, якщо брати в порівнянні, в порівнянні з Дніпропетровщиною, а дуже часто Львівщину порівнюють, тому що навіть по кількості населення довоєнному ми беремо до уваги, навіть по рівню, по рівню життя, економічного розвитку ми десь плюс-мінус однакові з Дніпропетровщиною. Так от на сьогоднішній день Дніпропетровщина за двадцять третій рік тільки на засоби, літальні засоби, літальні апарати вже виділили чотириста чотири мільйони гривень. Тобто ми тут трошки відстаємо, маю надію, що е, восени ми точно надолужимо, і це не буде тих сорок мільйонів, бо це є мало. Це направду є мало.
Є куди рухатися, будемо стежити за цією інформацією і стимулювати Львівську обласну раду виділяти більше коштів на дрони для наших підрозділів. Богдан Гагалюк, депутат Львівської обласної ради трьох скликань і керівник управління комунікації сто двадцять п'ятої бригади Сил територіальної оборони. Ми вам дякуємо за розмову і дронами продовжимо ефір далі.